Зніму відео про роботу свого трактора New Holland шістдесят п'ятдесят. Покажу, в яких параметрах він робить і що він собою представляє. Культивіруємо цим своїм культиватором. Вам ізвісний культиватор. Зараз розвернуся, бо трохи на краю гицає. Е, так. Я не остановлюся, бо так не інтересно розказувати. Що скорость десять і дев'ять. Так, остановлюся, мабуть, бо це нічого так не розкаже. Щось камера. О! Так. Параметри. десять часов утра, температура, температура, е, цей, соляра, обороти, обороти, блокіровка, воно горить. Короче, лампочок як це. Підемо подивимося, що він, наш культиватор, культивірує. Встаєш, пищить, треба ставити на ручник. Так. Дивимося на культивацію. Культивація происходит десь на скорості десять-одинадцять кілометрів у час. Так. Треба поритися, подивитися глибину. Ну, глибина. Це вже культивіруємо соняшник по соняшниках. Вчора у нас цілий день дощик слинив. Ну, навіть не наслинив, навіть, що я сьогодні утром культивірую. Ось оця підошва капітальна, ну, п'ять сантиметрів, міленько культивірую. Щоб соняшник зійшов, трішки дощик нічого не намочив, ну, на пшеницю росу зробив. Так, оце ж все поле в нас, соняшник по соняшнику. Ми тут не проводили ні разу культивації. Проводили тільки одну, тільки три чи чотири, я вже чотири рази боронування. Це подивимося, який дощик ось вчора був. Ну що там? На... <laughs> Зверху тільки на палець, даже, даже не соєдинило на палець. А туди донизу там мокрюще. Оце ж, дивіться, земля ліпиться. Капітально. Так, дощі, звісно, треба. На пшеницю я ж вчора пішло, воно трошки, трошки, трошки їй помогло. Я їздив вчора, дивився машиною по полях. Даже машина не буксувала. Так, от, по травичці можна було проїхати спокійно скрізь. Таке моросило цілий день.
Так, культиватор, я ж кажу, работає отлично. Наставили лап. Я вже скільки я считав, двадцять чотири чи двадцять п'ять лап. Так, ось ж тут ззаді виходить вообще. Ну, в принципі, я ж кажу, красота виходить. І сіє, сівалка сіє, взагалі ніяких гребенів немає. Оце вже все, можна буде їхати дивитися, там от кукуруза наша посходила аж там вдалі. Можна буде їхати дивитися. Ось лапки йдуть. Ну скільки вони тут йдуть? п'ять сантиметрів ось. Ось. Так. Шлейфи наші теж розгортають. Так що робота продовжується. Це залишилося нам вже ось останні поля. Це тут ось сім гектарів, і там ще поїхати на те дальне поле, я вам колись показував, аж коло річки. Там ще десять гектар забить. Ну, коротше, одні кусочки пооставалися. Великі куски вже за- заробив. То сьогодні мені одні куски. Взяв, я ж кажу, з собою всі гаджети, як сказати. Опа. Всі гаджети, планшет, ось можна кіно подивитися. Модемчик ось о, такий інтертелекомовський. Включив собі щось там по інтернету і музика грає. Тільки забув, блін, взяти ще одного ю ес бі-шку. Нема чим підключити планшет, вивести сюди. Та я від телефона включаю музичку, бо у прийомнику вічно щось таке. Що включив собі українські народні пісні і їду балдею. Так. Що тут по трактору? Я кажу, тишина в кабіні там. Вчора дивився відео теж в інтернеті, Максим знімав там з Литви. Теж показував свою роботу. Трактор він з Білорусі робить в Литві. Ну, на такому похожому робить, звісно, на сильнішому, ну кабіна, в принципі, похожа. По комфорту, по... Так. Що тут по тракторі? Трактор, я ж кажу, возбудили. Була там одна херня. Коротше, вони так і самі не поняли, що воно було. Десь на топливному стоїть такий проводок, який перекриває солярку. Типу мотор нагрівається. Коротше, той датчик, так, хтось, хтось дзвонить, буду заканчивать. Все, давайте, до свидания.